Вітаю! Мене звати Дмитро Швець, я є директором і власником компанії Start Global, яка вже майже 15 років допомагає підприємцям з усього світу виходити на міжнародні ринки. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну я доєднався до волонтерської платформи Do Business with Ukrainians, що просуває український бізнес на закордонні ринки. Моє основне завдання – знаходити нові міжнародні бізнес-спільноти і розвивати з ними відносини. 17 років тому я керував українським офісом міжнародної консалтингової компанії. Одного разу до мене підійшов фінський партнер та запропонував зайнятися продажем. Я тоді був ще досить зеленим і майже образився. Бо в ті часи в моїй голові продаж асоціювався з чимось не дуже хорошим, типу продавців, що приходили додому і намагалися продати тобі порохотяг за ціною квартири. Через декілька років я запустив власну консалтингову компанію. Перші продажі були органічними через рекомендації, але пізніше питання стало руба, і ми з партнером почали вигадувати цей процес з нуля. З того часу пройшли роки спроб і помилок, навчань в бізнес-школах і на власному досвіді. Тож сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом з вами. Зазвичай новачки починають процес продажу зі сторони продукту. Ось в мене є суперкласний продукт, який я буду пропонувати всім підряд. І дійсно, рано чи пізно кількість може перейти в якість. Але часто такий підхід потребує багато часу і є несистемним. А це означає, навіть якщо вам вдалося продати, це буде вкрай важко повторити. Для наочності візьмемо простий приклад продукту і пройдемо з ним весь шлях системного продажу. Наприклад, льодяники на паличці. Отже, з чого потрібно починати шлях, аби ви пропонували ваш продукт тільки тим, кому він дійсно потрібен? Правильно починати потрібно з клієнта. Тож першим кроком буде запитати себе, хто мій клієнт. Нам потрібно чітко визначити нашу цільову аудиторію, бо всі подальші процеси будуть залежати від нашої аудиторії, її уподобань та поведінки. Для цього потрібно зробити дослідження ринку, визначити основні сегменти споживачів або обрати власний. Продаж буває двох видів: B2B або business to business, коли ваші клієнти – це інші компанії, та B2C або business to consumer, коли ваші клієнти – це інші люди. Наприклад, якщо ми будемо продавати наші льодяники, то в нас вибудується наступний ряд клієнтів, які можуть напряму отримувати цінність від нашого продукту або опосередковано. Отже, спочатку йде B2B, коли нашим клієнтом може стати дистриб'ютор продуктів харчування.
який розповсюджує цукерки в маленькі магазини або мережі супермаркетів. Або ж у магазини напряму. Потім починається B2C, коли ми можемо продавати наші льодяники через власні офлайн чи онлайн-магазини, або через ті самі мережі супермаркетів безпосередньо людям. Але на цьому наш клієнтський ряд не закінчується, адже купувати цукерки можуть не лише для себе. Наприклад, це може бути батько або бабуся, що купують льодяник дитині. Тоді наш кінцевий клієнт або вживач – це дитина. Як ми бачимо, клієнтом не є завжди той, хто сплачує за товар. Проте нам потрібно обрати головного клієнта, того, на якому ми будемо фокусуватися. Адже від цього залежатиме весь наш процес продажу та подальші кроки. А тепер зупиніть відео та запитайте себе, а хто є фокусним клієнтом для вашого бізнесу? Для того, щоб спростити візуалізацію клієнта, можна використовувати підхід, який називається персона покупця. Це збірний узагальнений образ клієнта. Тут вам допоможе дуже простий шаблон, в якому ви маєте описати вашого умовного клієнта максимально детально. Для цього його або її варто назвати справжнім іменем та використовувати реальне зображення людини, що максимально підходить вашому типовому клієнтові. Кожна компанія сама вирішує, що саме писати в шаблоні. У нашому випадку ми наведемо базовий приклад, тому шаблон буде складатися з таких блоків: поведінка, мотивація та активність, демографія та психографія, потреби і болі. Але що робити, якщо наш клієнт – це компанія? Як ви думаєте? Тут треба зазначити, що бізнес завжди роблять люди. Тож навіть в компанії рішення про покупку поки що в більшості випадків буде приймати людина, хоча частину процесів вже замінив штучний інтелект. Наприклад, якщо ми продаємо в мережі супермаркетів, то нашим клієнтом буде категорійний менеджер. Припустимо, його звуть Анатолій Цукерник. Йому 30-40 років, він одружений, має дітей, має вищу освіту, на позиції працює вже декілька років, його зарплата компенсується від продажу категорій. Він втомився від банальних продуктів, постійно шукає щось цікаве, унікальне, з високою маржею. Кожного дня він отримує багато спаму з пропозиціями продуктів для мережі. Мріє, щоб постачальники зрозуміли його болі та перед тим, як написати пропозицію, дослідили потреби мережі і не пропонували те, що вже є. Ніхто з постачальників не хоче чути про його біль та розуміти його потреби. У B2B ще використовують збірний образ саме бізнесу, який називається ICP – Ideal Customer Profile, або профіль ідеального клієнта, що допоможе вам при фокусуванні і виборі типів компаній, в які ви будете потім шукати відповідні ролі. Тепер візьміть папірець та олівець. Швидко розділіть папір на 4 частини, як в шаблоні на екрані. Зупиніть відео на 5 хвилин. Накидайте опис персони клієнта вашого бізнесу.
Наступний крок: ми маємо запитати, а що дійсно хоче мій клієнт? Тут на нас чекає несподіванка, бо дуже часто клієнт сам не знає, чого він насправді хоче. Особливо зараз, коли обсяг інформації більший, ніж ми можемо швидко обробити. Для пошуку відповіді я раджу вам звернутися до методології Jobs to be done. Якщо дуже спрощено, то вона полягає в основному в тому, що, купуючи ваш продукт, люди завжди закривають власну потребу. Або, іншими словами, мають роботу, яку потрібно виконати, та умовно наймають ваш продукт для її виконання. Наприклад, яку потребу закриває мати дитини, коли купує льодяник? Можете зупинити відео на цьому моменті і написати собі варіанти відповіді. Це може бути потреба припинити плач дитини, дати щось солодке при падінні глюкози, сприяти образу гарної матусі, що дала солоденьке, розважити дитину, дати дитині нагороду за виконану роботу. І так далі. Або, якщо це наш Анатолій, категорійний менеджер, то його задача – це продаж у категорії. Тож вашим продуктом він хоче залучити більше клієнтів, заробити більше маржі, зробити це швидко та безболісно. А можливо, його задача отримати бонус до зарплати завдяки виводу унікального продукту на полицю магазину. Або зменшити час та головний біль при співпраці з постачальником. Тож, як ми бачимо, сама цукерка його турбує дуже опосередковано. Jobs або роботи можуть лежати як в функціональній площині, так і в емоційній. Для того, щоб визначити Jobs to be done клієнта, вам спочатку потрібно створити гіпотези його потреб, а потім провести інтерв'ю з вашими потенційними клієнтами, яких ви визначили на попередньому етапі. Тут слід бути обережним і не питати про майбутнє. Найкращий спосіб – це питати про досвід минулого, коли виникла потреба в купівлі льодяників, чому, навіщо купували, які думки при цьому виникали, де шукали, що відбувалося в процесі пошуку, що при цьому було чудово, а що погано, та чому. Відповідно до отриманих даних, ви визначаєте, як будете запаковувати ваш продукт, які повідомлення будете використовувати в комунікаціях з клієнтом, у розмовах, листах та у ваших маркетингових матеріалах. Зупиніть відео та напишіть Jobs to be done для вашої персони покупця. Що це може бути? Що у клієнта болить та навіщо він або вона купуватимуть ваш продукт? Простими словами, щоби що. Наступним кроком буде знайти відповідь на запитання, який шлях проходить клієнт від виникнення потреби до покупки. Тут нам допоможе методологія, яка власне так і називається Consumer Decision Journey Mapping, або складання карти того, як клієнт приймає рішення про покупку. Цей процес ітиме паралельно з нашим внутрішнім процесом продажу. Тобто на кожному кроці покупця ми будемо робити відповідний крок в продажу.
Підхід до цього інструменту також потрібно робити спочатку через гіпотези, а потім підтверджувати їх через інтерв'ю. У кожного клієнта буде свій шлях, проте класичний шлях клієнта за версією McKinsey виглядає так. Тригер, у клієнта виникає потреба. Після цього в його голові виникає стандартний набір рішень, які були йому відомі до цього. Наприклад, заспокоїти або нагородити дитину – це означає дати льодяник. Або навіть конкретний бренд, який вже був в голові у людини. У вас точно є певний бренд, коли ви уявляєте льодяник на паличці. Після цього йде стадія пошуку та оцінки варіантів. У нашому випадку, який саме льодяник купити і де. Людина перебирає варіанти, відкидає одні і додає інші. Наступна стадія – процес прийняття рішення про покупку. У B2C це порадитися з подругою або з самим собою. У B2B це може бути формально прописаний процес з визначеними ролями в компанії. У нашому прикладі це може бути консультант в магазині або упакування, на якому написано, скільки цукру та шкідливих складників в цьому льодянику. А в разі категорійного менеджера мережі – порівняння пропозицій постачальників та затвердження у директора з маркетингу. І нарешті момент покупки, який не є миттєвий, а у B2B може займати навіть місяці або роки, наприклад, побудова літака. У B2B продаж льодяника – це відвантаження партії на склад, відстрочка платежу, продаж льодяників в магазині і тільки потім оплата постачальника. А найцікавіша стадія, про яку багато хто забуває, це досвід використання після моменту покупки. Адже він якраз і формує в голові клієнта ті самі стандартні опції, що виникають одразу після появи нагальної потреби. Наш категорійний менеджер мережі супермаркетів буде оцінювати, наскільки гарно продається льодяник, наскільки вчасно і без проблем прийшла поставка партії на склад, чи зручно і комфортно йому спілкуватися з представниками постачальника. Зупиніть відео на хвилинку і накидайте на папірці шлях вашого клієнта до покупки. Коли ми прописали процес покупки на стороні клієнта, прийшов час прописати наш внутрішній процес продажу. Зазвичай його ще називають лійкою продажів або sales funnel англійською, тому що на кожному етапі потік звужується. Стадії процесу продажу також не є аксіомою, і кожна компанія може описувати процес у власний спосіб. Першим етапом лійки зазвичай є prospecting. Прямий переклад з англійської – розвідка, наприклад, розвідка корисних копалин, тобто генерація потенційних клієнтів або лідів від англійської leads. Цей етап в B2B та B2C відрізняється способом створення потоку покупців.
Потік можна назвати вхідним, коли покупці приходять до бізнесу, та вихідним, коли бізнес йде до покупця. Вхідний потік, або inbound sales англійською, формується в результаті зовнішньої комунікації з клієнтом через різні інструменти – веб-сайт, соціальні медіа або просто стійка з рекламою біля магазину, що каже: «Це найкорисніші цукерки для вашої дитини». При вихідному потоці, або outbound sales англійською, ваші продавці працюють з переліком потенційних клієнтів та контактують з ними. В нашому прикладі продавець виробника складає перелік з категорійних менеджерів мереж супермаркетів та контактує з ними і визначає потребу в новому постачальнику. Тобто в такому випадку інструментом комунікації є, власне, сам продавець. На цій стадії головне завдання – виявити біль у клієнта. І якщо біль підтверджено, то можна переходити далі. Наступною стадією є кваліфікація ліда або визначення, а чи наш це клієнт. Англійською ще називається qualification. Тобто ми маємо підтвердити, що в клієнта є не просто біль, а він готовий його зараз вирішувати, зокрема за допомогою нашого продукту. Категорійний менеджер, який займається цукерками, не просто хотів би кращого постачальника льодяників, а проактивно його шукає. І в нього є критерії відбору, бюджет тощо. У B2C клієнт також проходить цю стадію, але зазвичай дуже швидко. Комунікація йде на нього через пакування, рекламу, продавця на касі. Спробуйте просто заправитись на заправках сьогодні і нічого не купити, окрім пального. Після підтвердження ми переходимо на стадію пропозиції або proposal англійською. На цьому етапі ми, власне, пропонуємо наше бачення розв'язання проблеми і наші умови. Тобто ви спочатку дізнаєтеся про всі деталі потреб клієнта і тільки потім надаєте йому пропозицію. У цьому випадку ви значно підвищуєте ваші шанси влучити в точку болю клієнта саме тим рішенням, яке він або вона шукає. Вихід з цієї стадії відбувається тоді, коли ви підтвердили, що ваш продукт розв'язує задачу клієнта у найкращий для нього спосіб та з найкращими умовами в порівнянні з альтернативами. У B2C мама проаналізувала всі опції льодяників на поличці, обрала найкращий і пішла на касу. Як тільки ми це підтвердили, переходимо до стадії покупки або договору – Agreement англійською. У B2B ми домовляємося за формальні процеси, уточнюємо умови і складаємо договір постачання наших льодяників до супермаркету. У B2C мама з льодяником починає спілкуватися з продавцем на касі. В онлайн-магазині оформлює покупку в кабінеті користувача. Коли ми про все домовилися, переходимо до стадії укладання угоди або deal англійською, на якій, власне, відбувається оплата постачання товару.
Мама сплачує за льодяник на касі та кладе його в сумку або віддає дитині. Категорійний менеджер приймає товар та сплачує за нього. На цьому багато компаній завершує свій цикл продажу. Проте робити так не варто. Адже є наступна стадія, яка зациклює продаж у спіраль нескінченності – стадія підтримки клієнта або лоялті. На цій стадії ми впевнюємося, що клієнт отримав очікуване, та наступного разу, коли з'явиться тригер потреби, прийде до нас по короткому шляху через так звану петлю лояльності. Тому що у випадку незадоволеного досвіду клієнт запустить процес вибору рішення по-новому і може купити не у нас. Цукерка не продавалася, як очікував категорійний менеджер. Ваш продавець був грубий в розмові. Дитина сказала, що цукерка не смачна і так далі. А тепер синхронізуйте ваш внутрішній процес продажу зі шляхом клієнта до покупки. Що і коли ви маєте робити в процесі продажу залежно від того, де ваш клієнт перебуває на шляху до покупки. І нарешті ми зібрали всі 4 кроки дорожньої карти побудови системного продажу докупи. Крок перший. Хто мій клієнт? Крок другий. А чого дійсно хоче мій клієнт? Крок третій. Який шлях проходить мій клієнт від потреби до покупки? Крок четвертий. Внутрішній процес продажу. Ось, власне, і все. Ми пройшли з вами усі кроки зі сторони покупця і зі сторони продавця. Сподіваюся, тепер ваш шлях до прибутку буде зрозумілим і ефективним. Бажаю успіхів!